Віталій Іванович, ми з вами зустрілися знову. Ви нам минулого разу розказували про те, як ви відбудовували наш Київ після Другої світової війни. Скільки приблизно ви витрачаєте?
У мене пенсія три тисячі сімсот. Робіть виводи. Я весь Київ після війни відбудовував. Зараз нікому не потрібний.
Це відео у нас набрало більше чотирьох мільйонів переглядів і в Тіктоці, і в Інстаграмі. Ваша історія справила велике враження на наших людей, і вони схотіли вам допомогти. Ми зробили збір, і я вам зараз скажу суму чотириста одна тисяча п'ятсот.
Кому?
Вам.
Та ви що? Я, знаєте, ні, ніхто не чує.
Вони будуть у безпечному місці на банківському рахунку.
Я пишаюся тим, що в нас є такі чарівні, чуйні люди, молоді працівники, які піклуються про нас, стариків. Я на праве око зовсім не бачу, а на лівий зір у мене тільки п'ять відсотків, треба робити операцію. Мало того, ще й другі є болячки. Я в молодості не зря отримав заслуженого будівельника України. Я всю Україну в кирзових чоботях прошивав, і в тому числі відбудову нашого красуня міста Києву. Я все життя, щоб ви знали, як було в радянські часи, у кого була мохната рука, той був. А я своїм горбом сюди, своїми знаннями бажаю всім нашим Збройним силам України перемогти російську агресію. І ми переможемо. І ми збудуємо нашу державу Україну, яка займе достойне місце серед європейських і держав світу.
Ми з вами обов'язково ще зустрінемося, і ви мені розкажете, що ви покращили ваше здоров'я. Так на це сподіваюся.
Ви знаєте, що я вам скажу, я не ожидав на таку матеріальну допомогу, яку ви зробили для мене. Я буду пишатися, скільки буду жити, і буду переказувати своїм внучкам і сину, що ви добрі люди, чуйні люди, допомагайте, тому що хто робить добро, тому і добром буде відплачено.